За внесок у перемогу, за відданість України та її народові до Дня Конституції у Черкаському виші нагородили військових, чиновників та волонтерів. Детальніше у сюжеті.
Сьогодні Конституція – ядро національної правової системи України. Для нас, українців, Конституція – це про права і свободи.
На площі перед Черкаським державним технологічним університетом зібралися ті, хто причетний до захисту прав і свобод та наближення української перемоги. Правоохоронці, рятувальники, військові, а ще волонтери та громадські діячі. У День Конституції їх зустрічають українською піснею.
Ти питав мене, чи буду вірити в людей. Я буду, бо є люди, що живуть задля людей.
Сьогодні Конституція – це не просто документ, це наша броня, яка допомагає захистити мову та культуру, мати право на життя в демократичній державі. Все це намагається відібрати східний ворог – Росія, каже начальник Черкаської обласної військової адміністрації Ігор Табурець.
За що ми сьогодні стоїмо, за що ми сьогодні боремось, практично все написано в Конституції. Це наш суверенітет і незалежність, це наше право бути вільними, це право нашого вибору розвитку, це право мати власну мову, власну культуру. І на це все зазіхнула держава зло, держава-агресор. На жаль, серед воїнів, які стоять насмерть, ми маємо наших загинувших героїв, які повертаються до своїх родин на щиті.
Указом президента України орденом за мужність третього ступеня посмертно нагороджено військових Андрія Брудька, Михайла Дядюру, Володимира Курченка. Відзнаки приймали рідні захисників. За захист державного суверенітету та вірність народові нагородили й нацгвардійців. Грамоти та подяки отримали також громадські діячі та чиновники. А відзнаку за оборону України – міський голова Черкас Анатолій Бондаренко.
Український народ потребує одного – згуртованості і спільної дії, щоб наближати українську перемогу. Тут, на цьому місці, я хотів би зараз подякувати за ту відзнаку, яка в першу чергу належить територіальній громаді міста Черкаси. Всім тим людям, які ціною власного життя сьогодні здобувають нашу незалежність.
Грамоти та подяки отримали рятувальники, що ліквідовували наслідки ракетного обстрілу Умані, прикордонники та поліцейські. Не забули й про волонтерів, які допомагають забезпечити наших захисників. Їхня робота триває не рік, а більше, додає очільник Черкаської обласної ради Анатолій Підгорний.
Вже десятий рік ми вигризаємо своє право на свободу, незалежність, демократію, суверенітет на полі бою.
І за цей час всі усвідомили, що нам є за що воювати і є кого захищати. Щиро вітаю з Днем Конституції. Слава Україні!
Вікторія Чорнобривець, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «ILDANA».